Всім великий привіт! Це щотижневий огляд акцій та новинок у Аврора. Сковорідка для млинців. Діаметр двадцять два сантиметри, висота бортиків два. Підходить для газових, електричних та керамічних плит. Має пластикову ручку. В руці дуже легка. Ціна сковорідки сто сорок дев'ять гривень. І поруч біля сковорідки на поличці стоїть готова суміш для випікання – млинці. Вага п'ятсот грам. Тільки додати води. На звороті прописано спосіб приготування. Склад: борошно пшеничне, цукор, яєчний порошок, молоко сухе. Ціна суміші двадцять дев'ять гривень. Шоколадки Альпінелло на знижці. Вага шоколадки сто грам. В асортименті. Ціна вісімнадцять гривень. Кулінарний набір. Пензлик плюс лопатка. Матеріал пластик та силікон. На хорошій знижці двадцять дев'ять гривень. Пластиковий вінчик для збивання. Зручний у руці. Красиво виглядає. Ціна такого тридцять чотири гривні. Металева кружка сито для просіювання борошна. Зручна у користуванні. Має поділки на вагу. Ціна сімдесят дев'ять гривень. Імбирно-медовий пряник. Оздоблений. Смачне має бути гарним. У складі, як ви бачите, дуже багато барвників. Вага пряника двадцять п'ять грам. Малюнки в асортименті. Ціна дванадцять гривень. Розкладний ніж. У руці важкий. Має ось таке лезо. Продається у чохлі. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Невеликі кухонні щипці. Матеріал пластмаса та метал. Ціна п'ятнадцять гривень. Набір пластикових кольорових дозаторів для пляшок. Ціна дев'ятнадцять гривень. Прес для картоплі. Має дерев'яну ручку та металевий наконечник. Круглий. Коштує двадцять дев'ять гривень.
Набір пластикових форм для печива із зайчиком. Ціна двадцять дев'ять гривень. Невелика силіконова форма для випікання у формі ведмедика. Дуже симпатично. Кольорова гама в асортименті. Ціна двадцять дев'ять гривень. Поштучні силіконові форми для кексів різних кольорів та форм. Можна вибрати цілий набір. Ціна сім гривень. Мої улюблені форми для випікання – скляні. Форма для хліба. Довжина двадцять вісім сантиметрів. Має високі бортики. Ціна сто сімдесят дев'ять гривень. Овальна форма. Об'єм два літра. Має невисокі бортики. Ціна такої сто дев'яносто дев'ять гривень. Прямокутна форма. З невеликим об'ємом один і три літра. Має невеликі ручки. Ціна сто сімдесят дев'ять гривень. А також квадратної форми. Об'єм два і два літра. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Металевий друшляк круглої форми. Має дві ручки та невеликі ножки. Друшляк коштує п'ятдесят п'ять гривень. Скляний чайник для заварювання чаю. Дуже симпатично виглядає. Матеріал скло та пластмаса. Має металевий фільтр. Продається у коробці. Ціна такого сто тридцять дев'ять гривень. Набір високих склянок. Об'єм двісті вісімдесят мілілітрів. В наборі шість штук. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Скляна чашка з візерунком невеликого об'єму. Ціна такої чашки дев'ятнадцять гривень. Скляна чашка з візерунком більшого об'єму двісті шістдесят мілілітрів. Ціна двадцять дев'ять гривень. Чашка з подвійними стінками. В руці дуже тендітна. Ціна вісімдесят вісім гривень. А також до пари стакан з подвійним дном.
Ці товари продаються в білих звичайних коробочках. Ціна стакана шістдесят дев'ять гривень. Скляна чашка з принтом. Симпатичний малюнок сонечка. Об'єм двісті сорок п'ять мілілітрів. Коштує тридцять дев'ять гривень. Десертна тарілка красивого благородного кольору, блакитна. Діаметр вісімнадцять сантиметрів. Скляна. Ціна сорок дев'ять гривень. Їй до пари можна придбати скляну глибоку тарілку. Діаметр двадцять сантиметрів. Коштує п'ятдесят дев'ять гривень. І в цій серії обідня тарілка діаметром двадцять п'ять сантиметрів. Від бюджетної фірми Лумінарк. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Скляний класичний салатник в білому кольорі. Діаметр дев'ятнадцять сантиметрів. Глибокий. Ціна сто дев'ять гривень. Квадратний контейнер з літаком. Об'єм нуль дев'ять літра. Кольорова гама в асортименті. Ціна по акції п'ятнадцять гривень. Глибока миска для замішування. Має ручку. В асортименті в приємних кольорах. Ціна сімдесят дев'ять гривень. Пластиковий салатник квадратної форми. Об'єм два літра. Коштує сімнадцять гривень. Пластиковий салатник круглої форми. Об'єм один і три літра. Ціна такого сорок чотири гривні. Бальзам для волосся Сіос. Об'єм чотириста сорок мілілітрів. На знижці дев'яносто дев'ять гривень. Тонуючий бальзам без аміаку для освітленого та світлого волосся. Об'єм сто п'ятдесят мілілітрів в асортименті. Ціна двадцять дев'ять гривень. Тканинна маска для відновлення шкіри обличчя. Вага тридцять грам. Ціна сімнадцять гривень.
Шампунь Алоє Вера. Реконструкція. Підходить для всіх типів волосся. Очищення та відновлення. Ціна шістдесят чотири гривні. Дитячий шампунь. Об'єм п'ятсот мілілітрів. Аромат медова диня, тропічний смузі та соковита полуниця. Ціна сорок чотири гривні. Великий літровий шампунь. Цілющі злаки та чарівні трави. Ціна тридцять дев'ять гривень. Сушилка для взуття. Електрична. Коли на вулиці відлига, стане у нагоді. Ціна шістдесят дев'ять гривень. Вологі серветки. двадцять чотири штуки в упаковці. Алоє. Ціна п'ятнадцять гривень. Дитячі серветки вологі. сімдесят дві штуки. Коштують дев'ятнадцять гривень. Тонер для обличчя. Зволоження та заспокійлива дія. Від фірми Біокон. Натуральний догляд. Містить алоє вера та гіалуронову кислоту. Коштує сорок дев'ять гривень. Засіб поглинач неприємних запахів у холодильнику. Засіб поглинає неприємні запахи у холодильнику завдяки вмісту активного вугілля. Працює від двох до трьох місяців. Ціна засобу тридцять сім гривень. Набір меламінових губок. В наборі три штуки. Ціна по акції дванадцять гривень. Засоби Санклін. Об'єм п'ятсот мілілітрів. В асортименті. Для килимів та м'яких меблів. Для видалення жиру. Розчиняє жир і видаляє пригорілі забруднення. Та для ванної кімнати. Видаляє вапно та іржу. Ціна засобу в асортименті п'ятдесят дев'ять гривень. Симпатичний настільний будильник в білого кольору з оздобленням. Працює від батарейки, яка до комплекту не входить. Також оздоблення в іншому кольорі. Ціна шістдесят дев'ять гривень. Класний настільний годинник з календарем. Дуже симпатично та стильно виглядає.
Має дату та дні тижня, які переключаються завдяки кнопці. Працює від однієї батарейки. На поличках шукайте ось такій коробці. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Нічник від мережі. В асортименті на кнопці. Має два режими – тепле та холодне світло. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Подорожчав, бо два тижні тому я його взяла дешевше. Дуже красиво виглядає. Підсвічник свічкою на гелевій основі. Продається в коробочках. В асортименті. Є різних кольорів. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Декоративний дзвіночок з надписом. Для вчасного подання кави у ліжку. Ціна сорок дев'ять гривень. Набір романтичний з грою. Для двох. Грай, виконуй, насолоджуйся. Ця гра допоможе вам краще вивчити одне одного. В комплекті сто десять карток, рулетка та інструкція. Ціна гри сто дев'ять гривень. Пластикова корзина з ручками. Об'єм шість літрів. Імітація плетенки. Кольорова гама в асортименті. Ціна корзинки п'ятдесят дев'ять гривень. Тримач для кухонних рушників. Металевий. Коштує лише двадцять дев'ять гривень. Підвісна тканинна полиця. Цього тижня на знижці. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Пластиковий ажурний кошик для різних дрібниць. Симпатичний. Кольорова гама в асортименті. Ціна кошика сімнадцять гривень. Жіночий рюкзак. Шкірзамінник. Був тільки у двох кольорах – рожевому та блакитному. Звісно, в ньому важке не носити.
На магніті. Ось такий вигляд має всередині. Немає підкладки та ніякої кишеньки. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Дитяча сумка з ведмедиком. На одне плече. Є в різному кольорі. Жовта, червона, біла, чорна. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Жіночий гаманець з нубуку. Невеликий. Така форма мені більше до вподоби. Поміщається в маленькі літні сумочки. Має багато відділів. Також є відділ на монетки. Закривається на кнопці. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Жіночий гаманець із шкірзамінника. На замочку. Всередині має багато відділів. Виглядає якісно. В асортименті в різних кольорах. Червоний, чорний та коричневий. Ціна гаманця сто сорок дев'ять гривень. Масажна щітка. Ручна. Антицелюлітна. Не знаю, чи допоможе, але точно зробить приємно. Ціна сорок дев'ять гривень. Масажер для ніг. З ручкою. Допоможе розслабитись ножкам. Ціна тридцять дев'ять гривень. Дитячий плед невеликого розміру. З малюнком. сто відсотків поліестер. Коштує дев'яносто дев'ять гривень. Дитячий скейт. Кольорова гама в асортименті. Коштує триста дев'яносто дев'ять гривень. Набір ляльок. Сім'я. Мама, тато і дитина. Симпатично виглядають. Ціна набору дев'яносто дев'ять гривень. Лялька казкова. В асортименті. Дуже цікава. З вушками та хвостиком. В різних дизайнах.
Ціна ляльки сімдесят сім гривень. Акварозмальовка з водяним маркером. Казки. Всередині виглядає ось так. Також є з тваринами. Має цупкий папір. Ціна сімдесят сім гривень. Набір іграшкового посуду. Все для кухні. Кастрюлька, сковорідка, ложка. Ціна шістдесят дев'ять гривень. Дитячий конструктор, який має прокручуватись. Може бути з двома пінгвінами або з динозаврами. Ціна сімдесят сім гривень. Симпатична пластикова лялька з каретою. Дуже казково виглядає. На блістері. Ціна сорок чотири гривні. Дитячий мобіль на ліжечко. Музичний. З тваринками. Ціна такого дев'яносто дев'ять гривень. Дитячий іграшковий набір для ляльки. Дзеркальце, тарілочка, телефон і багато чого іншого. Ціна шістдесят чотири гривні. Лялька Пупс з єдинорогом. Ціна такої сорок чотири гривні. Подвійна пластикова миска для собак. Може бути як для нього, так і для неї. В різних кольорах. Ціна тридцять дев'ять гривень. Красивий будинок для котиків з подушкою всередині. Головне, щоб котик захотів там спати. Коштує двісті дев'яносто дев'ять гривень. Знижка мінус п'ятнадцять відсотків на всі резинки та заколки для волосся з двадцятого по двадцять шосте лютого. Дякую всім за перегляд відео. Не забувайте поставити вподобайку, коментуйте та підписуйтесь на канал. Всім хорошого дня та мирного неба!